Що буде, якщо залишити каміння у протекторі шин, водіям на замітку. Видавець апостроф. Готовлячи автомобіль до весни, потрібно звертати увагу на кожну деталь. Наприклад, на камені, що застрягли в протекторі автомобільних шин, про які часто забувають навіть водії зі стажем. Але тут є важливий аспект. Апостроф розповідає, що може статися, якщо зберігати гуму з камінням. Читайте також список головних речей, що завжди потрібно мати в автомобілі. Офіційно ніхто не заявляв, що щебінь у протекторі скорочує термін експлуатації гуми або може сильно нашкодити колесам. На ходові якості камені також ніяк не повинні впливати. Турбувати може хіба що шум, який з'явиться під час їзди асфальтом. Разом з тим, видаляючи каміння за допомогою викрутки чи іншого інструменту, можна нашкодити шинам. Серйозні проблеми можуть бути з балансуванням. Тому працівник шиномонтажу повинен оглянути протектор і почистити шини від великих каменів, які можуть позначитися на результаті балансування. Або гострі. Таким чином, проблемою можуть бути тільки великі камені, а ось дрібний щебінь краще не чіпати, він ніяк не вплине на їзду. Раніше ми писали лайфхак з виготовлення освіжувача повітря для авто. Вас також може зацікавити.